В цьому уроці реалізуємо термометр на базі давача TMP36 з виведенням температури в градусах Цельсія на рідкокристалічний дисплей 1602. TMP36 – це прецизійний датчик температури. На його виході напруга лінійно пропорційна температурі в градусах Цельсія. TMP36 не вимагає будь-якого зовнішнього калібрування. Його похибка становить ± 2 градуса Цельсія у робочому діапазоні температур від мінус 40 до плюс 125 градусів Цельсія. Давач в корпусі TO92 зображено на малюнку. Перший пін підключається до джерела живлення, третій пін до землі, другий пін підключаємо до аналогового входу плати Arduino A0. У всьому іншому схема залишається як у минулому уроці. Тепер подивимося на скетч. Підключаємо бібліотеку Liquid Crystal, створюємо об'єкт LCD, створюємо розмір, тобто кількість стовпців та рядків нашого дисплея. Встановлюємо курсор в стовпчик 1, рядок 1, друкуємо надпис «Температура» на рідкокристалічному індикаторі. Переходимо в блок циклу. Зчитуємо значення 10-бітним АЦП при вимірі рівня напруги та зберігаємо його в змінній з цілим типом чисел VIN. Взагалі значення АЦП знаходяться в межах від 0 до 1023. Нагадаю, що крайні значення напруги, які можуть надходити на аналоговий вход взагалі, складають від 0 до 5 вольт. Створюємо змінну voltage, що має тип даних з плаваючою комою, та перетворюємо виміряне значення АЦП на напругу. За формулою значення АЦП помножити на 5 поділити на 1024, де 5 означає 5 вольт. Створюємо змінну temperature C і перетворюємо напругу в градуси Цельсія. Для чого треба конвертувати 10 мВ на градус з урахуванням напруги зміщення 500 мВ. Тобто від напруги voltage ми віднімаємо 0,5 вольт та ділимо на 10 мВ. Переводимо курсор дисплея на початок другого рядка. Виводимо на дисплей значення температури. Виводимо символ C для позначення шкали Цельсія. Чекаємо пів секунди, після чого проводимо наступний вимір температури. І так далі в циклі. Якщо у нас температура не змінюється миттєво від мінус 40 до плюс там 100 градусів, то скетч можна залишити так. Бо якщо температура динамічно змінюється в цьому широкому діапазоні, то може виникати двічі CC, надпис на дисплеї. У такому випадку ми можемо попередньо встановити координати курсора, щоб такого не траплялося.